Всім доброго дня! Сьогодні в нас 4 січня, дуже-дуже гарна у нас погода, сніжок, 1 градус морозу. Зараз вже стає сонечко, тепленько, все притрусило. Ось, бачите, всі наші поділочки потрусило снігом, насипала синичкам зерна. Вони зараз сімочок насипала, вони зараз прийдуть їсти. А ми підемо у курятник, і я вам розкажу зараз про курочок, що з ними робити, якщо в них ноги каряві. Зараз підемо до курочок у їхню столову. Да, дівчатки, сьогодні випав сніг. Вони в нас кушають сніг, радуватися не можуть. Налила води, а вони не дуже хочуть воду. Вони хочуть сніга. А ну, пошліть, що ви тут поїли чи ні. Зараз ми пройдемося. О, ще. Дівчатки у нас тут усі, не всі. Одні на вулиці, одні тут. Да, дівчатки, що? Нравится вам тут? Тепло, удобно. Ось хто не був іще у столові наших курочок, отак виглядає столова наших курочок, да? Хто співав у нас красиво? Хто у нас красиво співає? Дівчатки наші, да? Нате, дівчатки, вам іще вкусняшок трошки дам. Ну, вони зараз більше нравиться їм на вулиці. Сьогодні, дівчатки, знаєте, яку тему? Мене спрашувала, і ще, якщо у курей нарослі на ногах, що з ними робити? Ось я замітила в одної нашої курочки нарослі на руках, на ногах у них, на лапках. Ось зараз, якщо у мене вийде, ми зараз їх покажемо. Ось, о, дивіться, бо я знімаю, взяла її. Покажись, красавиця наша, покажись, ось о, наша дівчинка. І бачите, ось о, у неї вже починаються каряві ноги. Да. Отак передивилася всіх курочок. Вроді ні, нема. А оце як тільки починається отака карява у нас ножка, дівчатки, не ждіть, тому що це я раніше не знала. А зараз іди гуляй, іди. Ми показали ножку, он пішла, показала я вам ногу, які у них ноги пішла. Зараз знаю, що це таке. Ви бачите, що у нас тут і сухо, і чисто. У курятнику теж кожен раз соломки підкидаю, щоб в них було хорошо, щоб в них було чистенько, сухенько. Але не дивлячись на це все, дівчатки, в них періодично появляються на ногах нарослі. Якщо появляються на ногах нарослі, Це інфекція, це клещ. Починається більше і більше, потім починають кровить, ноги починають, ми колись навіть побачили коло забора кров. Дід каже: "А ну йди подивися, що то, каже, таке?" Кажу: "Це вже в якоїсь є". І я тепер не знаю. Внутрі в нас чисто, тут чисто. Коли, оказується, я ще сказала, що їм можуть заносити і горобці, кажуть, цей клещ переносить, і голуби. А вони ж на вулиці по-любому ходять. Вони ходять по вулиці, вони гуляють і для цього. І щоб не допускати далі, того що якщо вони довго з цими ногами, не кричи, якщо вони з цими ногами довго отак, <laughs> не кричи, походять, вони тоді починають і хропіти. Ця інфекція у них переходить, по всій видимості, і внутрь. Я не знаю, или в кишечник, или куди, вони починають расстройство бути у них. Так що, якщо, дівчатки, у вас одна яка-то курочка, зловили, і що робимо? Я вже колись розказувала. Берете у баночку солярки і в каструльку яку-небудь, зараз я вам там покажу. І просто опускаєте дві ноги у солярку, помакали, і все. Один день, я навіть з одного дня, ось така курочка, не кричи, ось сіла. Така курочка, якось я вам показувала, в неї ще невелика така наросль на ногах. То за один раз помакаю, все, ноги стають як ось у цієї молоденької. У молодих курочок, ось у нас біла лігор, це молоденька курочка, ці вже постарші, у них не буває. А вже курочкам, яким 2 роки, у них періодично оце таке буває. І ще що хочу сказати, поки не забула, що це все треба робити в теплу погоду, ну, до 1 градуса морозу. Якщо вони у вас у поміщенні курочки, то да, їх можна не обов'язково, там мороз нема значення. Но якщо вони у вас не в поміщенні, а ходять по вулиці, то нежелательно у морози макати їм ноги. Просто в здання десь от садили там, якщо їх небагато, буває одна-дві курочки. Ну якщо їх запустити, вони тоді буквально більше, буває і три, і чотири. Ну, у нас, слава Богу, вже давно я не бачила, а це замітила. Думаю, дай-ка я зніму вам відео. О, і зараз я піду з ними на вулицю, я вам покажу, яку я каструльку беру, макаю. І це дуже впливає на яйценоскость. Я раніше цього всього не знала, а я це вже за 3 роки я все це усвоїла. І тепер, думаю, буду ділитися з вами. Воно дійсно, якщо її нога болить, вона зжимається, зжимаються і внутрі всі органи, і вона не дуже добре несеться. А так, ось зараз Підемо ми на вуличку, і я вам покажу. Пошли, девочки, де мої девочки? Куди тікаєте? Не хочете на сніг? Пошли, пошли, ципа, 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 пошли. Ось я вам покажу, що делаю. Зараз підемо ми далі. Оце беру курочку, бо зараз я знімаю одною рукою, я вам не покажу, як. Отаку, ось бачите, отака у мене каструлька, відьоречко ось, там солярка. І тільки раз макнули пару раз і все. І все хорошо. У других, у молодих курочок цього нема. Ось, о. Де ви, наші красавиці? Де ви? Ідіть сюди. Ідіть, курвочки, <laughs> ваші мамочки. Ідіть сюди. Ось у мене чотири, хто дивиться мій канал, чотири моїх красивих, очень красивих курочки, які їх нати, які їх мать. Вони і до їди не сильно кидаються. Ось, насипала їм по барабану. Чи щось вкусне, хоч сімочок кидай їм, хоч каші кидай. Вони не хочуть їсти. Оце вже з июля місяця оці мої красиві курочки понеслися недільку, взяли ми в кінці июля. І вже сьогодні січень місяць, ні, немає яєць. Ну, буду чекати ще до марта місяця. І що хочу показати, що в таких молодих курочок, яким рік, півтора, цього не буває. У них цього не буває. А от уже в старших курочок таке все є. Так що, думаю, поділюся з вами, дівчатки, не запускайте, і буде у курочок гарна яйценоскость, і будуть у нас курочки здорові. Так що усім нам здоров'я, мирного неба. Всім пока!